Вітання всім! Сьогодні розпакуємо цікавий товар для комп'ютера. Це кулер, підтримує сокет інтеловський одинадцять п'ятдесят шість, одинадцять п'ятдесят п'ять, одинадцять п'ятдесят один, одинадцять п'ятдесят, старі сімсот сімдесят п'ять і тисяча сімсот сокети. Також підтримує сокети для процесорів A M D, кулер башенного типу, його діаметр дев'яносто міліметрів, швидкість обертів до тисячі вісімсот, рівень шуму двадцять один децибел, має тридцять шість світлодіодів. Так, відкриваємо коробку, дуже цікаво, що ми там побачимо. В комплекті є інструкцію, яку ніхто ніколи не читає. Кулер має дві мідні трубки і трьохпіновий роз'єм для підключення до материнської плати. Це, це, звісно, не недолік, трьохпіновий коннектор, але що маємо, то маємо. Достатньо якісно виглядає, не можу сказати нічого поганого за товар. Виглядає як практично брендовий. В комплекті є додаткове обладнання, перехідне кільце і защіпки для процесорів Intel. Забігаючи наперед, скажу наступне. Цей кулер вже декілька місяців охолоджує мій восьмиядерний шістнадцятипоточний камінь потужністю дев'яносто п'ять ват. І це Intel Xeon E п'ять двадцять чотири п'ятдесят. Це, звісно, дуже старий камушек, але, але він достатньо потужний. Скажу так, що кулер справляється з, з таким навантаженням без будь-яких нарікань. Температура тримається десь приблизно біля п'ятдесяти градусів. Крім того, слід зауважити, що кулер є доволі тихим. Хоч він і працює постійно, але обороти в нього тисяча вісімсот це низькі, і він не шумить із-за цього. Підсумовуючи все сказане, можу рекомендувати цей кулер до покупки. Якщо у вас є купони на скидку, то ціна на нього вас дуже приємно здивує. Ну, по крайній мірі, мене вона здивувала, я його отримав практично безкоштовно. Всім дякую за увагу.